Війна. Страшнішого слова немає. Ракети летять, міномети стріляють, сирени гудуть, будинки палають. У мій рідний ліцей двадцять п'ятий ракета влучає.
Цей вірш написав житомирянин Захар Люшненко після того, як російські війська зруйнували його ліцей.
Мама їхала з татом, їхала до нас до бабусі, потім вона приїхала і сказала, що ну, його вже ліцею немає. Ну,
А ти любив цей ліцей?
так, звісно, це було як для мене як другий дім.
А що ти там любив? Чи кого ти там любив?
Я там <laughs> все любив.
Така страшна новина, коли попала ракета в наш ліцей. І отак його надихнуло, щоб закликати весь світ, щоб допомогли відбудувати ліцей.
Захар відвідує літературний гурток під керівництвом письменниці Марії Рудак. Його вірші про війну увійшли у збірку творів «Ліцей оспіваний у віршах».
Ліцей двадцять п'ятий у рідному місті. Рашисти, фашисти ущент зруйнували. Хотіли, щоб ми, діти вкраїнські, нічого не вміли, нічого не знали. Ми разом зі світом ліцей відбудуємо, ворога виб'ємо, країну врятуємо.
Мама Захара Ірина розповіла, що її син швидко навчився говорити і читати.
Вже рано почав розмовляти. Вже в півтора роки, в рік і вісім він уже такими реченнями. Я навіть пам'ятаю, так запам'ятала, коли він е, сиділи, ми пили чай, а він мені каже, було йому рік і вісім, він каже: мам, скажи, чудес не буває, це просто ілюзії. Все, він собі йде вже назви магазинів, він читає.
Захар каже, що зараз пише тільки про війну. Так він дякує військовим, які боронять Україну.
Ви йшли на смерть, сміливі, молоді, за те, щоб жити в Україні вільній, життя кладете на віки. Всі наші янголи, ми дякуємо вам за кожен день, за кожен ранок, за Україну, за життя, за тишу, спокій і світанок. Я такими віршами їх подякував.
Тетяна Іскоростенська, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.